Зробимо огляд лінійки DEKALB. Це взагалі один із найпотужніших гібридів зараз на ринку України. Гібрид має надзвичайно високий потенціал продуктивності. Доброго дня, шановні аграрії, колеги, партнери. Ми з вами зараз знаходимося на агроарені Лубни. Я Любар Віктор, керівник напрямку польових досліджень. Зі мною мій колега.
Доброго дня, шановні партнери. Мене звати Артем Погосян, я менеджер з технологій вирощування сільськогосподарських культур.
Ми сьогодні з вами зробимо огляд лінійки DEKALB і, власне, агротехнологічних дослідів, які закладені на даній агроарені. І, звичайно, хотілося б сказати кілька слів про погодні умови, які склалися в поточному році. Артем, будь ласка, розкажи нам ситуацію на арені.
На даній арені ми посів кукурудзи відбувся двадцять дев'ятого квітня. Після посіву кукурудзи було повернення холодів, була досить затяжна холодна весна. На початкових етапах розвитку кукурудза потрішки постраждала від холоду, але в подальшому були комфортні опади. Загальна сума за період вегетації складала чотириста п'ять міліметрів, тобто що є досить комфортними умовами для вирощування кукурудзи. Тому зараз ми вам продемонструємо лінійку гібридів на даному полі.
Да, і зараз е, я попрошу разом прослідувати до лінійки. Тут практично представлена майже повністю вся лінійка із двадцяти гібридів, які зараз є в портфоліо DEKALB. І, звичайно, ми зупинимося в основному на тих гібридах, які більш комфортні для даної зони, і будемо говорити для центральної, можливо, частково східної, південної частини України. І починаємо нашу розповідь із нашої новинки. Гібрид тридцять чотири нуль два із ФАО двісті тридцять. Це дійсно для ранньої групи стиглості гібрид із неперевершеним потенціалом продуктивності. І зараз за цих умов можна спостерігати качан досить потужний, рослини, як ви бачите, компактні, висота кріплення більш-менш вирівняна по всій висоті. Ось такий напіверектоїдний тип розміщення рослин дозволяє комфортно почуватися рослинам на різних густотах, і загущення для цього гібрида теж буде комфортним, якщо є достатня кількість вологи. І ви бачите, сформувався досить пристойний качан з потенціалом продуктивності. Даний гібрид претендує не менше, ніж тринадцять-чотирнадцять тонн. І я думаю, що даний гібрид може бути цікавий для практично всієї північної частини України, центральної, звичайно, за рахунок того, що гібрид достатньо темповий, холодостійкий, може вирощуватися за різних систем обробітку ґрунту. І я думаю, що ви будете дійсно вражені потенціалом цього гібрида, незважаючи на те, що його ФАО лише всього двісті тридцять.
І, мабуть, що перейдемо на наступний гібрид.
На наступний гібрид.
Да, ось е, наш гібрид, будемо говорити, старожил, але теж достатньо впевнено і комфортно він себе почуває в умовах якраз там, де є дефіцит вологи. Якщо говорити про тридцять сім вісімдесят дев'ять, то його основні е, технологічні характеристики е, зумовлені перш за все тим, що у даного гібрида абсолютно здорове, стійке до е, зламування стебло, не спостерігається ніколи його вилягання, тобто гібрид може залишатися на полі досить е, тривалий час навіть після повного дозрівання. Е, Фіксовані параметри качана і, як правило, рядність невисока, але е, зерно тут е, має високу натурну масу і зазвичай такий гібрид е, в умовах недостатнього, скажімо, зволоження за рахунок раннього е, і синхронного цвітіння завжди заповнюється і запилюється е, абсолютно повноцінно. І знову ж таки, якщо е, ви маєте, навіть якщо частково недозапил, то якраз натура і е, крупність зерна цього гібрида е, буде е, тим компенсаторним механізмом, який зберігає його потенціал продуктивності. Рівень урожайності цього гібрида знаходиться в діапазоні тринадцяти тонн, не дивлячись на те, що ФАО досить е, низьке. Е, і можна говорити, що гібрид абсолютно адаптований для різних е, технологій вирощування. І з високим фоном живлення, і з середнім, і також е, абсолютно придатний для різних типів ґрунтів. Е, перейдемо далі на наступний гібрид.
Наступним нашим гібридом в середньоранній групі стиглості є Д К С тридцять сім тридцять, гібрид з високим потенціалом, який можна вирощувати як на зерно, так і на силоси. Гібрид підходить для раннього терміну посіву, тобто при середньодобовій температурі ґрунту від плюс восьми. Д К С тридцять сім тридцять гарно підходить під технології із середнім ресурсом живлення, так і з високим ресурсом живлення, тобто гібрид гарно реагує на інтенсифікацію мінеральними добривами. Якщо говорити про основні параметри його на початку весняного розвитку, гібрид є холодостійким. Гібрид в середньому формує шістнадцять-вісімнадцять рядів, має хорошу вологовіддачу і є посухостійким. Ми його рекомендуємо також в зони недостатнього та нестійкого зволоження. Гібрид має потужне стебло та потужну кореневу систему. Він витримує монокультуру та витримує загущення, але загущення в зонах достатнього зволоження. Тому давайте перейдемо до наступного нашого гібриду.
Да, і зараз ми з вами знаходимося біля гібриду, який дійсно можна назвати блокбастером в групі середньостиглих. Це взагалі один із найпотужніших гібридів зараз на ринку України.
По обсягах продажів він зараз посідає перше місце, за чотири роки він став лідером абсолютним по продажах. І дійсно це вибір виробничників, те, що вони дійсно зробили правильну ставку на правильний гібрид. тридцять дев'ять сімдесят два гібрид, можна сказати, без недоліків. Тут, якщо говорити про потенціал продуктивності, він виходить за межі шістнадцяти тонн. І якщо говорити про ареал е, поширення цього гібрида, то практично для нього підходять будь-які біозони е, і з недостатнім зволоженням, ну, відповідно, і комфортно він буде почувати себе і в зонах достатнього зволоження. Е, за рахунок чого висока компенсаторна здатність гібрида. Е, можна подивитися, що закладка рядів і кількості зерен в ряду тут може досягати сорока п'яти штук. І дійсно потенціал гібриду цього неперевершений. Якщо говорити про відношення гібриду до рівнів технології, то він однаково добре підходить і для технологій з високим рівнем ресурсного забезпечення, і для технологій з середнім рівнем. Міцне стебло, абсолютно стійке до вилягання, міцна потужна коренева система. Гібрид може на полі залишатися тривалий час, тобто витримує перестій. І е, крім того, гібрид підходить для будь-яких систем обробітку ґрунту, включаючи no-till. І якщо говорити про сроки посіву цього гібрида, то один із достатньо холодостійких гібридів, при плюс вісьми його можна вже висівати. І ми рідко спостерігаємо зрідження власне цього гібрида внаслідок, скажімо, imbibition chilling, тобто залякання насіння під час набубнявіння. Густота його зберігається, як правило, та, яку ми запланували. І враховуючи те, що у гібрида хороша і висока компенсаторна здатність, для нього краще понижені густоти, де він себе буде почувати більш комфортно і формувати більший потенціал продуктивності. Рухаємося до наступного гібрида.
Наступний наш гібрид – це наша минулорічна новинка Д К С сорок дев'яносто вісім. Гібрид, який прийшов на підсилення середньої групи стиглості. Даний гібрид можна вирощувати як на зерно, силос, також в нього є рекомендація для вирощування на зрошенні. Зона його вирощування фактично вся Україна, це захід, центр, північ. Гібрид на початкових етапах росту є холодостійким, його також можна висівати від температури плюс вісім. За рахунок свого еректоїдного типу розташування листя гібрид витримує загущення і в зонах достатнього зволоження, і в зонах на поливі ми навпаки рекомендуємо його загущувати. Гібрид з високою компенсаторною здатністю, тобто навіть на знижених густотах гібрид здатен формувати потужний врожай і здатен сам по собі формувати двадцять-двадцять два ряда по сорок зернин в ряду. Гібрид також має досить хорошу вологовіддачу і високу посухостійкість. Переходимо до наступного гібриду.
Наступний гібрид. Наступний гібрид – це е, новинка нашого портфоліо ді кей ес сорок один нуль дев'ять і ФАО триста двадцять, якраз комфортне ФАО для більшості зон вирощування. Про даний гібрид, я думаю, що більше інформації ми будемо мати на момент збирання. Зараз можна сказати, що він дійсно підсилює групу з ФАО триста триста тридцять і потенціал продуктивності цього гібрида не менший або іноді навіть в умовах достатнього зволоження вище, ніж тридцять дев'ять сімдесят два. І ми сподіваємося, що даний гібрид буде дійсно повноцінним підсиленням саме цієї групи стиглості, оскільки і пластичність, і стабільність урожайності цього гібрида у зонах, там, де ми його вже тестували, знаходиться на високому рівні. Тому я думаю, що даний гібрид, про нього будемо говорити через рік, через два, як один із кращих саме в лінійці DEKALB в діапазоні ФАО триста триста тридцять. Рухаємося далі.
Ще одним потужним гібридом в нашій лінійці є Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Гібрид в свій час був лідером продажу серед всієї лінійки торгової марки DEKALB. Гібрид Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять підходить для раннього терміну посіву. Його зона вирощування – це західна, центральна, північна Україна і частина південної України, тобто навіть Кіровоградська область, дуже посушлива зона, підходить для вирощування даного гібриду. Гібрид також має, як сорок дев'яносто вісім, еректоїдний тип розташування листя, тому в зонах достатнього зволоження ми можемо його загущувати. Якщо подивитись на початок, то він є фіксованим, тобто за рахунок збільшення густоти гібрид буде давати більшу урожайність, але в зонах достатнього зволоження. Має досить хорошу вологовіддачу і має невисоку рядність, але має глибоке зерно, високу натуру зерна та високу масу тисячі.
Рухаємося далі.
Давайте далі до наступного гібриду.
Да, і е, наступний гібрид наш сорок три дев'яносто один, ФАО триста п'ятдесят. У нас а, гібрид на ринку присутній лише третій рік, але можна з певненістю говорити, що гібрид має надзвичайно високий потенціал продуктивності і е, стабільність урожайності цього гібрида в зонах з нестійким і в зонах з достатнім зволоженням також вселяє великий оптимізм в те, що цей гібрид також буде займати високі е, долі ринку в нашому портфоліо. І якщо говорити про основні характеристики даного гібрида, то по суті гібрид технологічний, підходить для технологій із високим рівнем і з середнім мінерального живлення. Можна вирощувати за будь-яких систем підготовки ґрунту.
Гібрид витримує монокультуру і також тривалий перестій. Для цього гібрида характерно також є добра вологовіддача і достатньо висока натура зерна. Цікаво відмітити, що при недостатніх рівні вологозабезпечення гібрид поводить себе як посухостійкий і демонструє хороші рівні і стабільні врожайності. І якщо ми маємо навпаки достатній рівень зволоження, то потенціал цього гібрида виходить за рівень шістнадцять тонн. Тому даний гібрид можна рекомендувати і для зон із достатнім і недостатнім зволоженням з впевненістю, що він буде гарантувати вам стабільну урожайність і високі показники.
Наступний наш гібрид Д К С сорок три п'ятдесят один. Він фактично є попередником гібриду Д К С сорок три дев'яносто один. Але на відміну від нього гібрид підходить під більш важкі умови вирощування в плані ґрунтової та атмосферної посухи. Однозначно гібрид, який не любить загущення і краще показує показники урожайності на знижених густотах. Гібрид є дуже холодостійким на етапі пророщування, тобто його можна висівати при середній температурі плюс сім, плюс вісім градусів. Як я вже говорив, гібрид є посухостійким, тому зона його вирощування – це фактично вся Україна, захід, північ, центр і південна Україна. Гібрид має хорошу холодостійкість при поверненні весняних холодів та має хорошу вологовіддачу. Якщо говорити про морфологічні параметри, досить має міцне стебло, тому витримує тривалий перестій і витримує монокультуру. Ще однією нашою минулорічною новинкою є Д К С сорок п'ять дев'яносто вісім. Це гібрид з потенціалом до двадцяти тонн. Гібрид підходить для вирощування в західній, центральній, північній та південній Україні. Гібрид на початкових етапах росту є холодостійким, але температура його посіву плюс дев'ять градусів. Тобто для дуже раннього терміну він не підходить. Краще трішки змістити терміни посіву в бік більш пізніх. Гібрид Д К С сорок п'ять дев'яносто вісім є посухостійким, тому ми його також рекомендуємо в зони недостатнього та нестійкого зволоження, але на знижених густотах. Якщо звернути увагу на цьому полі, тобто гібрид має дуже чудове запилення, формує в середньому шістнадцять-вісімнадцять рядів по сорок-сорок п'ять зернин в ряду. Ще однією хорошою характеристикою є його хороша вологовіддача, висока натура зерна та висока компенсаторна здатність.
Да, рухаємося, рухаємося далі.
Да, тому давайте.
Да. Наступний гібрид в нашій лінійці Д К С сорок п'ять сорок один. Можна говорити, що це старожил генетики dekalb, але при всьому при тому можна в трьох словах окреслити його власне характеристики. Це потенціал, стабільність і пластичність. Саме сорок п'ять сорок один посідає одне із перших місць в групі середньо, середньопізніх гібридів по рівню урожайності. Основні його характеристики. По-перше, гібрид характеризується високим, високим рівнем пластичності, і особливо для зон з недостатнім і нестійким зволоженням цей гібрид абсолютно комфортно може гарантувати стабільні показники врожайності. Відтік пластичних речовин із листків цього гібрида відбувається достатньо швидко. Ми бачимо в основному рядність тут вісімнадцять до двадцяти рядів. Як бачите, тут повно, повне запилення, хоча верхівка іноді може бути недозапилена, але компенсаторна здатність за рахунок кількості рядів зерен і маси тисячі зернівок цього гібрида також справляє позитивний вплив на потенціал його продуктивності. Стебло у гібрида достатньо міцне, коренева система потужна, гібрид може вирощуватися за будь-яких систем підготовки ґрунту і витримує тривалий пересій. Стебло абсолютно здорове, тобто фузаріум для практично не проявляється ні на стеблах, ні на качанах. І якщо говорити про сроки посіву, то для даного гібрида бажані, бажаний температурний режим уже на рівні плюс дев'яти градусів. Зрештою, енергія стартового росту гібрида достатньо висока на початкових стадіях розвитку. Ви бачите, і висота, відповідно, рослин також є більше де порівняно з іншими гібридами. Тому, ну, я думаю, що даний гібрид, хоча і відноситься до наших старожилів, але він дійсно може бути достойно представлений в лінійці DEKALB.
Ще одним нашим чудовим гібридом в середньопізній групі є цьогорічна новинка Д К С сорок сім дванадцять. Ну, саме перше, що хотів сказати, зараз гібрид ще в нас на стадії досліджень, але ті дані, які б ми про нього зібрали, то це я хотів би вам сказати, що гібрид має хорошу холодостійкість на початкових етапах розвитку, має швидкий старт, розвивається інтенсивно, гарно реагує на інтенсифікацію живлення, має потужну кореневу систему та міцне стебло. Тому по цим параметрам вже можна сказати, що він буде придатний для перестою, для монокультури. По цьому гібриду цьогорічні дані будуть представлені в журналі «Агрономіка», але ми надіємося на те, що даний гібрид все-таки досить класно себе проявить і буде цікавим для вас, як для виробників. Наступний наш гібрид Д К С п'ятдесят сімдесят п'ять. Як я про нього хотів би сказати, що це гібрид дійсно для зони з високим ризиком посухи. Незважаючи на його високе ФАО чотириста десять, гібрид є досить посухостійким. Потенціал даного гібриду до двадцяти тонн. На нашій агроарені в минулому році ми отримали рівень врожайності цього гібриду дев'ятнадцять і вісім тонн, це при заліковій вологості чотирнадцять відсотків. Гібрид є холодостійким на початкових етапах проростання, тобто його можна висівати від плюс восьми. Гібрид має кременисто-зубовидний тип зерна.
Е, Формує невелику кількість рядів, але за рахунок своєї глибини насіння та високої маси тисячі показує досить високі показники урожайності. Гібрид, якщо брати все портфоліо, має один із найвищих показників маси тисячі. Також, якщо на нього звернути увагу, він є еректоїдним типом, типу листка еректоїд, тобто гібрид підходить для загущення в зонах достатнього зволоження, і також ми його рекомендуємо вирощувати на зрошенні з густотою вісімдесят п'ять дев'яносто тисяч в середньому. Гібрид має досить хорошу вологовіддачу, незважаючи на його е, показник ФАО.
Да, рухаємося далі і, мабуть, що ну, не останній, да, але гібрид достатньо, да, достатньо теж популярний, і гібрид також старожил, але в портфоліо DEKALB можна говорити про те, що гібрид характеризується високим потенціалом продуктивності. І е, саме так само, як Артем говорив, попередній гібрид, в нього достатньо еректоїдний характер розташування листків. Е, І це говорить про те, що даний гібрид може вирощуватись в умовах загущення. Для зрошення він абсолютно також підходить і демонструє там високий потенціал продуктивності, рівень досяжний вісімнадцять тонн. Тут, якщо подивитися, власне, на качан, вісімнадцять-двадцять подекуди рядів зерен, в даному випадку він повноцінно запилений. Із топових характеристик гібрида, я думаю, це те, що він підходить для системи обробітку ґрунту поверхневий і оранка. Для ноутіла ми його не рекомендуємо, оскільки стартовий розвиток гібрида на початкових етапах не є інтенсивним. Температура, за якою можна вирощувати даний гібрид, це плюс дев'ять градусів. Однаково гібрид підходить і для середніх, і для високих рівнів живлення, витримує монокультуру перестій, стебло абсолютно здорове і також стійкість до фузаріоза і стебла, і качана дозволяє вирощувати його якраз саме на підвищених густотах і на підвищених фонах мінерального живлення. Тому, ну, даний гібрид, будемо так говорити, не замикає нашу лінійку, да, тому що в нас ще є більш пізньостиглі, але однозначно можна стверджувати, що це якраз той гібрид, з яким ми можемо рухатися в сторону вісімнадцять тонн з гектара. Ми представили з вами лінійку е, гібридів DEKALB, які є на арені е, Лубни, і більш е, повну інформацію про розширене портфоліо DEKALB ви зможете отримати із агроарени «Захід», е, де також ми представлятимемо е, лінійку гібридів DEKALB. Бажаю вам бути успішними із генетикою DEKALB.